Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо разом 13 березня, 1114-та доба повномасштабної війни. Я Ольга Захарченко протягом наступних 5 хвилин розповім про атаку на Дніпропетровщину, про теракт у Івано-Франківську, про зняття порчі за 95 тисяч гривень, як жителька Волочищини стала жертвою аферистів, та про інші важливі події, тож до деталей. Сьогодні з 9 ранку до 14 години в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Може бути гучно, але без паніки. В разі оголошення повітряної тривоги обов'язково прямуйте в укриття. Бережіть себе. Агресор знову масово атакував Дніпропетровщину безпілотниками. У Дніпрі пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Сталася пожежа. Внаслідок атаки постраждали три жінки – 52, 56 та 82 років. Їх госпіталізували. Інфраструктура понівечена в Самарівському районі. Там також є займання, пошкоджені, зокрема, багатоповерхівки, машини та гаражі. Теракт у Івано-Франківську організували 15-річний хлопець та 17-річний хлопець на замовлення спецслужб Росії. Про це повідомила Нацполіція. Юнаки планували цілу серію терактів у місті. За цю роботу їм обіцяли заплатити $1700. Саморобну вибухівку підлітки зробили в орендованій квартирі. Помістили в термоси, спорядивши їх металевими елементами для посилення уражаючої сили, та під'єднали до них детонатори. Під час перевозу вибухівки до однієї з цілей її було дистанційно приведено в дію. На місці загинув 17-річний фігурант, 15-річний спільник отримав тяжкі поранення. За кілька хвилин ще один вибуховий пристрій, який був в орендованій квартирі, також здетонував. Шепетівська громада втратила ще одного героя. 5 березня, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, загинув уродженець села Пліщин, солдат Стецюк Валентин Анатолійович, 1987 року народження. До останніх хвилин свого життя захисник залишався вірний військовій присязі та українському народу. Прощання з Валентином відбудеться сьогодні, 13 березня, о 13 годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають воїна на кладовищі у рідному селі. 13 березня 2025 року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Висловлюємо щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
Співробітники міграційної поліції Хмельниччини видворили за межі країни нелегала з Грузії. Порушник міграційного законодавства без жодних дозвільних документів тривалий час проживав у місті Шепетівка. На чоловіка склали адміністративний протокол за порушення міграційного законодавства. Після цього, за рішенням суду, порушника на певний час помістили до Волинського пункту тимчасового перебування іноземців для вирішення необхідних бюрократичних питань. А 10 березня відбулась процедура видворення. Правоохоронці доправили нелегала в пункт пропуску Могилів-Подільський, де передали прикордонникам для завершення процедури видворення. На найближчі 5 років громадянину Грузії в'їзд в Україну заборонений. Зняття порчі онлайн на Волочищині жінка натрапила в інтернеті на оголошення про надання магічної допомоги та вирішила скористатися послугами онлайн-ворожки. Впродовж 2 тижнів на онлайн-обряди та консультації по зняттю порчі жінка витратила понад 95 тисяч гривень. Потерпіла сумлінно виконувала всі вказівки ворожки та для остаточного результату, за словами останньої, не вистачало лише певної суми. Коли ж замовниця відмовилася платити, спілкування припинилося. Після цього потерпіла звернулася із заявою до поліції. Правоохоронці за даним фактом відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події, закликають громадян бути обережними та не довіряти сумнівним спеціалістам. У Хмельницькому газовики проводять обслуговування внутрішньобудинкових мереж у багатоквартирних будинках та гуртожитках. Сьогодні, 13 березня, роботи заплановані за адресами: вулиця Героїв Майдану, 1, вулиця Дмитра Васильєва, 2, вулиця Шевченка, 493. А завтра, 14 березня, це стосується мешканців вулиців Героїв Майдану, 17/1, вулиця Пилипчука, 67, вулиця Шевченка, 55. На час проведення робіт слід вимкнути всі газові прилади, перекрити крани на приладах та перед ними. Крім того, на момент пуску газу необхідно забезпечити доступ фахівців до газових приладів. Сьогодні синоптики попереджають про сильний вітер в області. Температура повітря прогріється до 15 градусів, можливий дощ. Бажаємо вам хорошого дня та до зустрічі в ефірі Першого Подільського.